Медичне обладнання для лікування пацієнтів з опіками, а також для проведення операцій отримала від благодійників Сумська обласна дитяча лікарня. Тікали від обстрілів за триста кілометрів. Як родина з Чернігівщини у перші дні повномасштабної війни рятувала чотирьох дітей. Срібло на чемпіонаті Європи. Як тренуються та виборюють нагороди сумські фігуристки. Російські військові продовжують обстрілювати прикордоння Сумщини. За повідомленням обласної військової адміністрації, протягом вівторка, дванадцятого вересня та ранку середи, російські військові здійснили тридцять вісім обстрілів прикордоння. Зафіксовано сто шістдесят вісім вибухів. сімнадцять мін випустили по території Краснопільської громади, вісім ракет випустили з гелікоптера та два вибухи зафіксовано внаслідок влучання дронів «Камікадзе». Пошкоджено водонапірну башту. У Середино-Будській громаді внаслідок артилерійського обстрілу пошкоджено один приватний будинок. Також зафіксували три постріли з мінометів. тридцять чотири міни та дві гранати військові Р Ф скинули на територію Хотінської громади. Великописарівську обстрілювали з гранатометів, мінометів та артилерії. Загалом зафіксували понад сорок вибухів. Також з гелікоптера випустили чотири ракети, а з безпілотника скинули гранату. З мінометів російські військові обстріляли Шалигінську, Зноб-Новгородську та Путивльську громаду. З мінометів та артилерії обстріляли Есманську громаду. По Миропільській випустили три ракети з гелікоптера. За повідомленням обласної військової адміністрації, вночі на Сумщині сили оборони знищили три російських безпілотника «Шахед».
Нове медичне обладнання для проведення хірургічних втручань презентували в Сумській обласній дитячій лікарні. Це два електродерматома, призначених для лікування опіків різної стадії, та два ендокліпатора, які використовуватимуть у лапароскопічній хірургії. Про функції обладнання розповів лікар-хірург Ігор Щебетун.
Рекомендації електродерматомом, це є дисковим електродерматомом, ми можемо робити великий спектр операцій дітям з опіками. Це і висічення опікових струпів. На цьому обладнанні можна виставляти товщину висічення, і також різного виду пересадки, які називаються в нашому світі аутодермопластиками.
Під час широкомасштабної війни, каже Ігор Щебетун, дітей з опіковими травмами стало більше.
Добавляються у нас пацієнти також із поряд з опіковими травмою, ще є мінно-вибухові травми, є пошкодження м'яких тканин у дітей внаслідок бойових дій, які також потребують закриття цих дефектів, цих ран. Також ці апаратура, вона нам буде дозволяти Робити пересадки шкіри нашим пацієнтам маленьким. Це набагато швидше робиться, це набагато менша травма шкіри та м'яких тканин, набагато менша.
За інформацією лікаря-хірурга, найчастіше отримують опіки діти віком від одного до трьох років.
Це препарат і апарат, який Така когорта вікова пацієнтів, коли вони ще не можуть знати, що таке кип'яток. Найчастіше у дітей це опік кип'ятком. І вони беруть із е, стола, не бачачи, що вони беруть, чашки з кип'ятком на себе переливають і так далі.
А ці два ендокліпатора слугуватимуть для проведення лапароскопічних операцій, зокрема видалення апендиксу.
Що стосується е, ендокліпатора, е, то є е, полімерні так звані кліпси. Е, це ендокліпатор саме для полімерних. Що таке полімерні? Це пластикові. Якщо е, звичайною мовою казати, є у нас титанові пластини, але вони е, не завжди підходять пацієнтів, а полімерні пластикові кліпси, вони є інтактні. Найчастіше використовуються ці ендокліпатори для е, лапароскопічних апендектомій.
Медичну апаратуру на суму майже сто шістдесят дві тисячі гривень подарувала дитячій лікарні благодійна організація «Фундація Дім Рональда Макдональда» в Україні в рамках гуманітарної програми «Медичне обладнання».
За час війни вже надали шістсот двадцять одиниць обладнання більш ніж ста лікарням. Завдяки нашим партнерам ми намагаємося підтримувати та надавати якнайбільше допомоги.
Це новий крок в рівні наданні допомоги, в точності наданні допомоги. І, відповідно, завдяки цьому обладнанню результати лікування значно покращуються. Ми зможемо лікувати не тільки більше маленьких пацієнтів, хто потребує, ми більший спектр можемо надати на нашій базі, нам не доведеться ні транспортувати в інші лікувальні заклади. Це буде більш комфортно для пацієнта та покращить результати одужання.
Ірина Касьяненко, Лариса Дудченко, Суспільне, Новини Суми.
На площі Незалежності у Сумах до першого жовтня встановлять екран, на якому щоденно транслюватимуть хвилину мовчання, а також показуватимуть портрети та інформацію про загиблих захисників жителів Сумщини. Таку інформацію опублікувала обласна військова адміністрація на своїй сторінці у Facebook одинадцятого вересня. З шістдесяти восьми коментарів під постом більшість мешканців висловились проти такої ініціативи, аби на це не витрачались гроші з бюджету під час війни. Сьогодні начальник обласної військової адміністрації Володимир Артюх сказав, мова про гроші з бюджету будь-яких рівнів не йшла.
У військовій адміністрації була ідея для того, щоб вшанувати пам'ять наших загиблих героїв. Так, щоб знали про них всі люди. І ті, які їх знали при житті, і ті, які сьогодні мають їх пам'ятати і знати, що таких героїв у нас дуже багато. Там була попередня домовленість з відповідним телекомунікаційним оператором, який збирався таку надати М, Послугу е, безкоштовно, ну, за, за свій кошт, тобто не за кошти, ні бю- тим паче державного бюджету чи іншого бюджету, ні. Це його була спонсорська така допомога для себе. А якісь умови змінились, е, і рішення все одно воно залишається в силі, і воно буде виконано, але на інших е, інформаційних носіях.
Виділяти кошти з бюджету громади не планували, сказав сумський міський голова Олександр Лисенко. Запропонували переставити екран підприємцю, в якого він вже є в центрі міста, але поки погодження немає.
Ми запропонували всім підприємцям, які займаються рекламою в нашому бізнесі, для того, що в нашому місті займаються цим бізнесом. Ми запропонували їм місця, два місця на площі Незалежності для розміщення їхніх рекламних, рекламних носіїв екранів, для того, щоб вони розміщили соціальну рекламу по нашим захисникам, по нашим героям, по хвилині мовчання і до кінця військового стану, щоб це відбувалося, як ця соціальна реклама розміщувалася на цих носіях. Після війни ми їм, ми їм даємо такі відповідні зобов'язання, а може і можливо і відповідні письмові гарантії, що після війни вони отримають на п'ять років, як всі рекламні носії, вони підписані на п'ять років для розміщення саме в цьому місці, де будуть соціальною рекламою вони надавати послугу громаді нашого міста.
Мати загиблого військовослужбовця Валентина Ніколаєнко вважає, такий екран має бути на центральній площі Сум в пам'ять про тих, хто загинув, захищаючи свої сім'ї та суверенітет України. Її син Микола Ніколаєнко пішов воювати чотирнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Загинув у бою за Донецький аеропорт на початку дві тисячі п'ятнадцятого.
Ця ініціатива, я вважаю, вона потрібна не тільки одной мені, а тим мамам, яких герої віддали життя за Україну. Це потрібно знати, їх треба пам'ятати, про них треба думати. І не, не, ну як, як не міська влада, як не обласна влада, від якої багато що залежить. Від нас, як батьків, це нічого не залежить. Ми не в змозі, ми не маємо ні коштів, ні, нічого не маємо. А вони можуть все зробити для пам'яті наших загиблих героїв.
Поки ж питання з екранами на площі Незалежності не вирішене, сказав міський голова, є домовленість із підприємцями про розміщення інформації про воїнів та хвилину мовчання на екранах, які вже є в місті. Таких нині шість. Катерина Гладенко, Ірина Касьяненко, Євген Абрасімов та Валерія Зарудна. Суспільне новини Суми.
Марія з чоловіком та чотирма дітьми жила у військовому містечку поблизу Чернігова. Але, згадує жінка, ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року для них розпочався звично, бо віддалені вибухи у їх місцевості не були рідкістю. Тоді їй зателефонувала свекруха з Сумщини, яка й повідомила – почалась війна.
Ну, я дітвору розбудила. Тобто, на всякий случай, кажу, вдівайтеся, тому що, ну, хто його знає. Там, якщо вони вже почали стріляти, то значить у нас тут перш, соответственно, ж буде швидше.
Ну, ми таки зібралися, в принципі, залишилось таки я і чоловік зібратися. Вони вже зібрали собаку, зібрали себе, зібрали кота. Вже стояли, в принципі, біля дверей. Ну, мало ли. Ну, і тоді то гахнуло хорошо. Нас вивезли три кілометри від городка. Це в сусіднє село. Були, виходить, в самому пік. Якщо б вони йшли, то вони проходили б мимо нас в будь-якому випадку, хоч так, хоч так. Ну, вони б ніяк не нас би не оминули.
Три тижні вони перебували у підвалі одного з будинків, згадує Марія, де рятувались від вибухів разом з місцевими.
В магазинах у нас не було нічого, купити нічого не можна було. Одна буханка на вісім чоловік давалася. Тобто не то, що там на шість, так як на сім'ю, а на вісім чоловік, діліть як хочете. Тобто, соответственно, старші вже ділили для дітвори чисто, щоб самі вже водички попив, хватить. Сиділи до останнього, поки наче, ну, коли танки, арта і тому подобні, це міномети. Ми ще сиділи, так як ми, чоловік більш військовий, він розуміє, куди воно падає, куди не падає. В принципі, ми змогли більш-менш продержатися. Ну, коли пішли вже самольоти, вертольоти, він каже, тут я вже, каже, все, безсилий. Каже, просто, каже, виходимо і все.
Родина вирішила йти пішки до села Шевченкового, де мешкала мама чоловіка Марії. Жінка говорить, вирішили ризикнути заради дітей.
У нас там якраз завезли вроді хліб у селі, то ми кажемо, підемо, взянемо, ну, тобто на дорогу підемо, взянемо хоч, хоч буханку чи дві хоча б хліба, так як ми йдемо, ну, чи консерви яку-небудь, щоб нам якось, каже, ну, тобто на ніч, на день, там, ну, розтягнути, хоч дітей кормити. Ми прийшли, і поки, коротше, в очереді ми стояли, у мене чоловік стояв з дітворою. В итоге, коротше, у нас добра людина, яка була в цій же очереді, але вона раніше купила хліб. Вона прийшла до мого чоловіка і предложила їм, допустим, підвезти, куди ми хочемо. Нам предлагали в тому селі залишитися, нам предлагали там жилье і все, але ми цель поставили – їхати додому. Ну, тут все-таки, як не крути, свої.
Небайдужі люди довезли родину до Козельця, а місцеві прихистили їх на кілька днів. До Шевченкового вони їхали вже на автомобілі родичів.
Перший час, коли ми приїхали сюди, воно було тихо. Але в нас у дітвори була паніка о тому, що я не буду роздіватися. Ти, ти, тут же ж тихо, чого ти? В принципі, ми самі не роздівалися. Тобто ми обувь зняти зняли, а одежу ми не знімали. Може, привичка, може, просто острах був, може, ну, в такому дітвору ми дуже довго не могли їх, е, допустимо, щоб вони розділися. Тут тихо, ага, вдруг стріляти будуть. Тобто я не буду, каже, роздіватися. Ну, а тоді вони більш-менш вже ж трошки адаптувалися. Тобто бабушка їх піддержала, тобто морально вже і це є. Але Їх на пам'яті дуже осталось багато. І вони це споминають часто.
У Шевченковому жінка влаштувала дітей у школу, а сама доєдналась до місцевих волонтерів. Тепер вони разом плетуть сітки для українських захисників і вірять в те, що колись повернуться до свого військового містечка, де стане безпечно. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
На сьогодні у нас у місті чотирнадцять дітей знаходяться на сімейному навчанні, саме тому, що батьки не хочуть прививати дітей. Це не тільки кір, це все щеплення відповідно до національного календаря, який ми ведемо. Е, такі діти є. Е, на десяте от буквально число ми провели моніторинг е, щеплення дітей, знову ж таки, відповідно до календаря, і кір в тому числі. Е, бо була і доручення голови обласної державної адміністрації, що керівники не приймають дітей без щеплення, і проведена кампанія проти щеплення. Ми до цього всі долучилися. І хочу сказати, якщо в наших школах на сьогодні навчається двадцять вісім тисяч сімсот там чим-то дітей, із них три тисячі шістсот знаходяться за кордоном, от відняли двадцять п'ять тисяч, понад двадцять п'ять тисяч дітей, із них тільки триста дев'ятнадцять дітей не мають щеплення. Це один і два відсотки від загальної кількості. Знову ж таки, проаналізували, я вам сказала, це чотирнадцять відсотків діти, які на сімейному навчанні, сто дві дитини, які мають протипокази. Ну, а далі ситуація така. Більшість дітей, ви знаєте, навчаються на дистанційному. Не доніс довідку, все, ми просто не, ми не можемо, поки немає довідки, показати, що ця дитина щеплена. Мама не принесла. І, да, є ситуація із внутрішньо переміщеними. Ви знаєте, багато хто з них виїжджав з дому, хоч би які речі взяти, то, може, і не думали про ті карточки і все, то вони на сьогодні підтверджують, шукають, як підтвердити те, що дитина щеплена, не щеплена, чи, чи що й далі робити. Але, повірте, ми цим дітям не відмовили в таких ситуаціях. Тут ми говорили про це. Да, ми дітей пропонуємо сімейну форму, вони не ходять в школу, але вони спілкуються в соціумі. Вони поза школою знаходяться з тими самими дітьми, гуляють і так далі. Ну, діємо відповідно до чинного законодавства.
Світлана Каравай – тренерка з фігурного катання. Нині її вихованці тренуються вдома. А минулого тижня троє з них взяли участь у чемпіонаті Європи з фігурного катання на роликових ковзанах «Artistic Roller Skating».
Ми були на чемпіонаті Європи в Італії, місто Понте-де-Леньо.
і здобули там срібну нагороду. Це вперше Україна змагалась на такому рівні. Раніше ми їздили на міжнародні змагання, але ж це були аматорські змагання, зараз це змагання вже спортивні.
Суми на турнірі представляли троє фігуристок. Емілія Каравай, яка займається фігурним катанням сім років, на чемпіонаті Європи завершила змагання на другому місці.
Це був тяжкий шлях. Було пролито багато поту, багато тренувань, багато сльоз, але все ж таки ми досягли свого п'єдесталу. В першу чергу я була задоволена своїм результатом, але я знаю, що можна більше та краще, адже потрібно бути першою все ж таки, а не другою.
Світлана Каравай є і тренером, і мамою Емілії. Про відчуття тренера і про відчуття мами говорить.
Вони, мабуть, однакові. Я була дуже щаслива, що моя дитина отримала таку велику нагороду.
Крім срібла Емілії, у кроці від нагороди на четвертому місці у категорії «Кадет Ladies Inline» дванадцятирічна сум'янка Поліна Мяус.
Там були дуже дорослі суперники для мене. Це був перший мій досвід. Я змагалась з дуже дорослими дівчатами, тому так і вийшло. Наступного разу обов'язково буде медаль.
Окрім того, Анна Ласюк потрапила до топ десять і посіла сьоме місце в категорії «Senior Ladies Inline».
Це був наш перший раз, коли ми представляли Україну на таких змаганнях високого рівня. Я вважаю, що ми представили Україну гідно, показали себе як сильну команду, як гарних спортсменів. Це були неймовірні враження, неймовірні емоції і дуже великий досвід для нас. Тепер ми знаємо, куди нам треба далі ставити цілі, куди нам треба розв... в якому, в яку, в яку сторону нам треба йти.
Півтора роки повномасштабної війни вплинули і на тренування сумських фігуристок, говорить тренерка.
Дуже складно. Складно з тривогами, складно з війною. Було дуже складно. Зачиняється все, де ми тренуємося, все повинно зачинитись. Але ж ми намагалися, старалися, ми знали, що ми хочемо, чого ми хочемо, до чого ми прагнемо. Ну, тому, я думаю, нам і вдалося.
Сумчанки не тільки завершили змагання у топ десять, а й принесли країні квоти на наступний турнір. У дві тисячі двадцять четвертому році країну представлятимуть не одна, а три фігуристки у кожній категорії.
Діти стали дорослими людьми, і вони розуміють то, чого вони хочуть. Більшість дітей наших, вона поїхала в інші країни. Залишились, мабуть, ті, хто любить свою країну, хто бачить якесь майбутнє тут і намагаються щось принести, хоча б спортом принести якісь нагороди для своєї країни.
Ми знаємо, що ми дуже сильна нація, і ми все вистоїмо.
Олександр Качана, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.